Добрий день! Мене звати Станіслав, і я експерт з кліматичної техніки. Сьогодні я хочу вам розповісти, як вибір обладнання з гарантією та сервісною підтримкою впливає на комфорт та економить ваші гроші. При виборі кондиціонера звертайте увагу на умови монтажу та повернення товару. Ви можете передумати, і це нормально. Якщо вам щось не сподобається в роботі кондиціонера Daiko, ви спокійно можете повернути його протягом чотирнадцяти днів після придбання. Наші спеціалісти демонтують кондиціонер і повернуть вам кошти. Ви можете бути впевнені в своєму виборі на всі сто відсотків. Купуючи кондиціонер Daiko з гарантією, ви захищаєте свої гроші від можливих ризиків. Гарантія означає, що виробник бере на себе відповідальність за працездатність кондиціонеру впродовж п'яти років. Якщо виникнуть несправності через заводський дефект, їх усунуть без додаткових витрат. Наявність гарантії на кондиціонери Daiko свідчить про те, що виробник впевнений в якості свого продукту. Клієнти, які обирають кондиціонер з сервісною підтримкою, можуть розраховувати на високу надійність обладнання та належний рівень сервісного обслуговування. Кондиціонери Daiko потребують сервісного обслуговування один раз на рік. Сюди входить чистка фільтрів, перевірка фреону, огляд компонентів, чистка зовнішнього та внутрішнього блоків. Коли бренд надає сервісну підтримку, це спрощує технічне обслуговування та продовжує строк служби кондиціонера. Також професійна сервісна підтримка знижує ризик виходу з ладу обладнання саме під час активного його використання. Якщо ж обладнання потребуватиме ремонту, офіційна сервісна підтримка Daiko дозволяє провести його швидко та якісно. Це особливо важливо, адже кондиціонери містять складні системи охолодження, які потребують спеціальних навичок. Гарантія та сервісна підтримка Daiko дозволяють уникнути непередбачених витрат на ремонт або заміну обладнання, що знижує загальні витрати. Наша команда сервісних фахівців готова двадцять чотири на сім надавати високоякісне обслуговування та розв'язувати будь-які технічні питання. Вибір кондиціонерів Daiko з гарантією та сервісною підтримкою – це надійний спосіб захистити свій комфорт та інвестиції. Сервісна підтримка номер один. Daiko. Купуй обладнання з гарантією.